Друзі, всім доброго дня! Автомайданчик місто Луцьк. Хочу вам зараз показати бюджетного кросовера, а саме Nissan Qashqai. Знаходиться він в селі Струмівка біля міста Луцька. Автомобіль повністю цілий по кузову, косметично підфарбована там трошечки кришка багажника. Ось показую, як він виглядає. Це у нас 2010 рік, кінець 2010-го, рестайлова модель в новій морді. 226 тисяч кілометрів автомобіль має пробіг, 1,5 дизель, механіка 6-ступка на 110 кінських сил. Автомобіль в гарному стані технічному. Є ксенонове світло, є омивачі фар, є протитуманне світло, підігрів двигуна є ось розетка. Гарна літня гума 2022 року. Ось. Складні електродзеркала в автомобіля присутні. Все скло рідне, тільки мінялося. А ні, навіть не мінялося, навіть ось лобове теж нолік стоїть оригінальне. Показую, як він ззаді виглядає. Є камера заднього огляду в автомобілі. Так, поїхали до багажничка. Так, присутня у нас шторка. Дивіться, стандартні боляки Кашкаїв. Тут гнилого немає. Тут також все добре. Це зазвичай починає гнити, бо вода затікає і воно починає гнити. Так, тут у нас домкрат є, два ключі є, запаска є, запаска нова, не використовувалась ні разу. Так, поїхали до салону. У нас дверна карта, дивіться, гарно та акуратно виглядає. Ось салон, також сидіння в гарному стані, не пропалені, не потріскані. Ось. У нас підстаканник. Потолочок гарний та чистий. Так, всередині у нас 4 склопідйомничка. Карта теж ціла та акуратна. Пороги в гарному стані. Так, сидіння в оригіналі, не порвата. Ось бачите, як виглядає. Так, зараз я Так, що у нас всередині є? Є підігрів передніх сидінь. Є така штучка підігрів салону. В розетку там на вулиці вмикаєте, і воно, видно, в салоні тепло, коли ви приходите в автомобіль. Два ключика в нас присутні. Давайте заведемо. Так, навігація у нас присутня. Мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Так, автомобіль завівся гарно. На приборці ніяких помилок немає. Там знак оклику, зараз там ремінь, воно погасне. Так, круїз-контроль у нас є. Регулювання мультимедії, автоматичне світло. Датчик дощу у нас є. Дзеркала у нас електрично складаються, відкриваються. Все працює. Якби зауважень по автомобілю немає. Друзі, кого цікавить цей автомобіль, прошу нам телефонувати або ж можете писати в коментарях. 066 88 95 921 наш телефон. Ціна даного автомобіля 10 200 доларів. Також присутній торг по автомобілю. Всім гарного дня! Ось наша площадка, є там також ще автомобілі.